На кафедрі журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю відбувся захист кваліфікаційних робіт, підсумок років навчання і водночас символічний старт у професію. Студенти презентували власні проєкти, у кожному з яких справжня журналістська майстерність. Цього року особливу увагу привернули саме творчі проєкти. Авторські відеофільми, подкасти, блоги, медіаплатформи – це результат серйозної відповідальної роботи. Майбутні журналісти ретельно досліджували свої теми, працювали з героями, аналізували джерела і, найголовніше, створювали контент, що має реальну цінність вже зараз. Однією з таких стала робота студентки Вікторії Йонаш, відеофільм «Родом із педагогічного», у якому вона брала інтерв'ю у відомих випускників. Її герої – ті, хто колись сидів за цими ж партами, а сьогодні творить медіаісторію країни.
Сьогодні я мав змогу долучитися до захисту дипломного творчого проєкту. Студентка, яка вже, я сподіваюся, за кілька хвилин стане бакалавром, запросила мене в якості, ну, як це називається, героя даного сюжету. Підхід, який був продемонстрований, якраз говорить про те, що це важлива історія для становлення майбутніх журналістів. Тому що все ж таки, мені здається, нам в ході такої невеликої співпраці вдалося пройти якийсь певний шлях для того, щоб цей проєкт набув обрисів готової роботи. І мені сьогодні було приємно подивитися кінцевий результат.
Ще одна вагома робота – серія інтерв'ю Вікторії Петрової «Імена вінницької журналістики». У центрі її дослідження журналісти, яких знає сучасна аудиторія, ті, хто формує регіональний медіапростір і надихає молоде покоління.
Планувала бути журналісткою. 8 разів вибачалась перед однією людиною.
Ця професія, от вона ваша.
Хочеться побачити зацікавлені очі.
Цей день став фінішем одного етапу і упевненим стартом професійного журналістського майбутнього.